Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас сьогодні із Днем Незалежності України. Ми вшановуємо це свято як свято великої Божої благодаті і милості. Господь, зглянувшись на серця наших дідів, прадідів, на їхні страждання, вболівання, бажання, дарував нам сьогодні бути незалежними у своїй країні. Сьогодні ми маємо незалежну державу і незалежну церкву. Від кого ми залежали і чому називаємо себе незалежними? Залежали ми від тієї системи, тієї влади, яка була людину ненависною, яка була великим гонителем церкви, великим гонителем мови, великим гонителем наших традицій, великим гонителем України. І тому, коли сьогодні ми самостійно вибираємо свій шлях земного життя, життя держави, коли вибираємо самостійно шлях життя нашої церкви, то ми маємо підстави радіти, що ми робимо ці кроки незалежно, самостійно, так, як думаємо, як є на серці нашому. І чи це не свято? Це дійсно велике, велике свято для нас. Бути вільними, бути дійсно образом і подобою Божою. Бо ми маємо вільний вибір. Бог нам дає цю незалежність. В своїй суті, в своїй основі дає людині самостійно приймати рішення, вибирати шлях свого земного життя від самого початку творіння людини. Тільки створив Господь і дає вже їй волю, тому що сам Бог незалежний. Ні від кого, ні від чого. Він творив, створив світ, Він і промислительно ним опікується.
Але для того, щоб не просто бути незалежним, а правильно крокувати, Господь дає заповіді, дотримуючись яких ми йдемо прямою дорогою життя, сповідуючи дві найбільші заповіді – любов до Бога і любов до ближнього. І в цій гармонії, в гармонії цих почуттів і вчинків ми відчуваємо найбільше блаженство, яке називаємо щастям, піднесеним станом душі в проміжку часу. І ми сьогодні дякуємо Богові за те, що Він сподобив нас жити в незалежній державі. Нам, нашим дітям. Але незалежність – це не є щось стале, яке дарується і не забирається. Воно і може бути забрана, ця незалежність, якщо ми не будемо берегти її. Якщо ми самі не впадемо в рабство гріха. Якщо ми самі станемо людиноненависними, не буде панувати серед нас християнської любові. Ми втратимо оцю незалежність, якщо не буде любові. Господь наш Ісус Христос говорив до учнів: так впізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Тому понад усе повинна бути любов поміж нами. Любов, повага, терпіння, шанування, любов до свого краю, любов до всієї України. А любов – це не, не звук, це не слово, це дія. Це збереження, це шанування, це праця. І сьогодні ми виражаємо нашу любов в першу чергу в молитві в День Незалежності. А завтра повинні виражати в нашій праці і шанування до того, що нам досталося у спадок. Місто, будинки, земля, вода, мова, культура – все. Це нам досталося у спадок, нам його треба зберегти, відстояти від тих, хто нападає і хоче пошкодити, і передати це нашим дітям. От в цьому буде полягати наша любов. І як українці виражаємо себе сьогодні, ходячи у вишиванках. Кожний нарід має свою ідентичність.
Ми подивимось, чоловіки ходять якби по-нашому в спідницях і кажемо, шотландці. І це для них достойність і гідність. Так вони себе виражають, мають на це право, і ми їх шануємо. Поглянеш, волосся закручене по-інакшому, кажемо, інший нарід, євреї. І вони себе виражають. Кожний нарід якось себе виражає. Він хоче бути особливим перед Богом. І ми повинні розуміти, що ми також вибрані, особливі. І цю особливість треба показувати, жити нею, пропагувати її. І в урочисті дні бути в чистій сорочці. За заповіддю Христовою, друже.